Так, тепер ви.
Все, є.
В ай ті-парку М дев'ять офіційно відкрили ще один поверх. Юрій Македон проводить екскурсію та показує, як тут все облаштовано. Першою тут розмістилась маркетингова компанія.
Ми в просторі М дев'ять працюємо вже близько двох місяців. Нам вдалося буквально дуже швидко все організувати, заїхати. Ми давно шукали такий простір, де ми зможемо просто вільно придумувати креативні ідеї, розвивати вінницький бізнес. Тут все зроблено суперсучасно, тут дуже зібрані круті команди, які працюють, які знають, що таке приносити результат, і це надихає.
Наразі в ай ті-парку працює понад сто компаній різного напрямку. Основний принцип роботи простору – об'єднання людей, які роблять те, що люблять. Тут все зроблено для комфорту працівників. Багато простору, сучасний дизайн, панорамні вікна та місця для відпочинку. Центр відповідає європейському рівню.
Такі простори потрібні для Вінниці. Ми однозначно є лідером по інноваційних якби, напрямках, і неодноразово міський голова Сергій Моргунов казав, що нам потрібно залучати креативну молодь і взагалі створювати простори. Наше завдання – створити умови в Україні гідні для того, щоб можна було надати їх молоді.
На першому поверсі відкрилась перукарня, де вінничани можуть причепуритись. В холі для відвідувачів є комфортна зона, де можна відпочити та випити кави. Крім того, тут відкрився затишний ресторан. У решті приміщень робота закипить найближчим часом.
Перший поверх робили одним з останніх для того, щоб не заважати резидентам, і спускалися з четвертого поверху. У нас сьогодні чотири поверхи, і ми націлені на те, щоб ай ті-парк зробити найкращим місцем для роботи. Для цього ми створюємо додаткові локації, які допомагають людям тут залишатися. Це харчування, це спортзал, це медичний центр у нас буде відкритий, це різні зони відпочинку і обслуговування.
Створення та розвиток таких центрів залучає на бізнес-ринг міста компанії зі всієї України, зокрема і релоковані.
триста п'ятдесят вісім суб'єктів господарювання у нас в місті Вінниці осіли, і це якраз створення умов і синергії місцевого бізнесу, Вінницької міської ради, громади і релоковано. Тобто всім тут комфортно. І наші умови такі: будь ласка, працюйте, сплачуйте податки, ці податки потім ви бачите, куди направляються. Освіта, медицина, транспорт, Збройні сили України.
В ай ті-парку М дев'ять вже працевлаштовано більше півтисячі людей. Коли запрацює на повну потужність, робочих місць створять вдвічі більше. Ольга Антоновська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.